Друзі, всім привіт! І сьогодні я став предателем. Ну, імпостером, так. Що у нас тут? Ага. Так, с, ем, там виключили світ, но я все бачу, того що я імпостер. Там якийсь игрок стояв. Оп. Бігаємо. Прикиньте, я просто так взяв. Херець. Тут игроки стоять. Щось роблять. Я такий теж. Друзі, я хотів сказати, я такий теж мирний, роблю всі діла. Ну там нет, це, цей. А я імпостер, і щось ми виграли, я не знаю чого. Так, а тут можна отак щось робити. Я її бачить буду. Недовго, да? Ладно. Так, з першого разу. Оце вже повезло. Так. Тут ще завдання такі. Що це за звук? Це мене виключилося тут. Я тепер я її не бачу. Нашли труп. Хто труп знайшов? Хто імпостер? Скажіть, пожалуйста. Ну, будь ласка, ну признайтесь. Нет, пожалуйста, я хочу знати. Я скіпнув. Я не знаю, за кого голосувати. Я просто скіпнув. А, всі просто в чаті щось писали і не встигли проголосувати, я поняв. М. Так, де в мене завдання іще? Ось так, оце я швидко його виповнив. Там іще збоку. О, куча, щ- куча завдань. Там труп показує, що є. Я не знаю, чи вспіну я їх виповнить. Усі. Ну, ось ще одне. Ось Wi-Fi. А, друзі, ж я знаю, що в мене так багато завдань. Це ж я е, настрояв в настройках, щоб їх було багато. Тепер треба їх багато виповняти. Я взагалі забув про те, що я зробив в настройках. Труп. Короче, я не буду репортити його. Давай, загрузить файл.
Буває, коли ви отак загружаєте, там імпостер збоку так підкрадається і, і вас убиває. Неприятно. А що це було у мене з штанами? Вони. Вони якось странно двигались. Штани. В Амонг Аса. Вони чи через текстуру якось проходили. Я не знаю. Ура! Ми виграли! Всім пока. Ставте.